Доброго дня, діти! Розпочинаємо наш урок навчання грамоти, читання. Відкрийте, будь ласка, букварики на сторіночці сорок шість. Погляньте, будь ласка, на малюнок зверху. <clears throat> Кого ми тут бачимо зображеного? Індик. Так. Отже, вимовте це слово індик. Скільки складів у даному слові? Два. Молодці. Який перший склад? Ін, другий дик. Молодці. Який перший звук ми чуємо у слові індик? І. Вимовте його, будь ласка. Який цей звук за звучанням? Голосний чи приголосний? Голосний. Як позначимо? Кружечком. Молодці. Наступний звук, який чуємо після звука І. Індик. Індик. Звук Н. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, молодці. Позначаємо рисочкою. Так, наступний звук. Індик. Індик. Д. Який цей звук? Голосний чи приголосний? Приголосний, молодці. Твердий чи м'який? Д. Твердий позначаємо рисочкою. Молодці. Наступний звук. Індик. Який звук ми чуємо після звука Д? Індик. И. Так, який цей звук? Голосний чи приголосний? Голосний. Наступний звук і останній, який чуємо в цьому слові. Індик. Звук К. Молодці. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Так, давайте визначимо, куди падає наголос у слові індик. Індик.
В даному слові наголос падає на другий склад, на дик. Отже, розгляньте, будь ласка, схемку слова індик. Чи таку схемку ми тільки що з вами складали? Голосний, приголосний, твердий, приголосний, твердий, голосний, наголошений і приголосний, твердий. Так. Отже, е- вимовте ще раз це слово. Індик. Який перший звук? І. В українській мові голосний звук І позначається на письмі за допомогою літери І. Розгляньте її, будь ласка. Є велика літера І та маленька. Скажіть, які вони за формою? Однакові чи різні? Трішки відрізняються, правда ж? Велика літера І – це лише паличка, а маленька – це паличка з крапочкою. Так? Тобто е, маленька літера ніби шапочку вдягла. Які вони за розміром? Бі, велика більша, маленька менша, але лише ця крапочка робить їх рівними. Так? Якщо ми крапочку заберемо, то бачимо, що маленька і набагато менша розміром, ніж велика. Так. І давайте поглянемо на загальний малюнок. То хто втікає від індика? Так, від індика втікають літери І, велика та маленька. Давайте розглянемо <clears throat> слово індик, яке записане буквочками, які ми ж з вами вивчили. Отже, перша буквочка, яку ми бачимо, це буквочка І. Далі Н, Д, И, К. Давайте порахуємо, скільки букв в даному слові. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять букв має бути, так? І рахуємо звуки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять звуків. Добре. Отже, ця літера називається І. А тепер давайте ми з вами розглянемо малюнки завдання знизу наступного. Давайте ми зараз вимовимо перше слово. Що ми тут бачимо зображено? Що це за кульки? Як вони називаються? Іграшки. Так? Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться звук І в слові іграшки? На початку слова, в середині чи в кінці? Іграшки. На початку слова, молодці. Наступне. Подивіться, куди прийшла буква І? На берег моря. І що вона там побачила?
Зірка, так? Зірку побачила. Де знаходиться звук І у слові зірка? На початку слова, всередині чи в кінці? Зірка. Всередині слова. Молодці. Розгляньте, будь ласка, наступний малю... малюночок. Наступний. Кого викликає? Що викликає літера І? Літера І викликала таксі. Так, є тут звук е, І? Є. Де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Таксі. В кінці, так. Отже, в першому слові звук І на початку слова наголошений. В другому слові звук І всередині слова також наголошений. І в третьому слові звук І в кінці і також наголошений. Добре, а тепер давайте прочитаємо завдання від читалочки. Дівчинка-читалочка така дуже любить читати і нас з вами запрошує. Отже, читаємо букви зліва направо. І, А, У, О, И. У, И, О, І, А. Наступний. А, У, І, И, О, О, І, И, А, У. І останній рядочок. И, О, А, У, І. Тепер самостійно читайте. Ставте відео на паузу і самостійно читайте зліва направо усі п'ять рядочків. Сподіваюся, ви вже все прочитали. Тепер давайте будемо читати зверху вниз. Читаємо перший стовпчик. І, У, А, О, И. Наступний стовпчик. А, И, У, І, О. Наступний стовпчик. У, О, І, И, А. Наступний стовпчик. О, І, И, А, У. І останній стовпчик. И, А, О, У, І.
А тепер самостійно. Ставте відео на паузу і самостійно прочитайте усі стовпчики зверху донизу. Працюємо самостійно. Так, сподіваюсь, ви вже прочитали. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте малюнки і схемку. Отже, <clears throat> є в нас схемка. Приголосний м'який звук, голосний та приголосний твердий. Давайте ми зараз з вами вимовимо кожне слово і спробуємо зрозуміти, яке слово зайве. Дивимося на перший малюнок. Що ми бачимо зверху зображене? Сік. Який перший звук ми чуємо? С, м'який приголосний. Далі сік, і голосний, і сік. К приголосний, твердий. Дивимося. С, І, К. Підходить? Підходить. Наступне слово. Що це ми бачимо зображено? Яка це частина людського тіла? Ми ним відчуваємо запахи. Що це таке? Ніс. Так? Вимовляємо по звуках. Перший звук н. Приголосний м'який. Двома рисочками позначаємо. Ніс. Другий звук І. Приголос, голосний, перепрошую, звук, так? Позначаємо крапочку. І останній звук ніс. С. Приголосний твердий. Підходить? Підходить ніс. Наступне, що ми бачимо? Хто це такий? Кінь. Так? Вимовляємо по звуках. Перший звук кінь. Кі. Приголосний м'який. Так? Позначаємо двома рисочками є. Наступний звук. Кінь. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Так. В кінці який звук ми чуємо? Кінь.
Ні. А який звук ні? Голосний чи приголосний? Приголосний, а твердий чи м'який? Ні. М'який. Позначаємо двома рисочками, а в нас має бути приголосний твердий. Так? Тобто кінь нам уже не підходить. Тобто на даний момент, момент ми знайшли, що слово кінь є зайве. Адже в нас має бути приголосний м'який, голосний, твердий приголосний, так? І останнє слово, що ми бачимо зображене? Ножа, так? Ніж. Вимовте це слово ніж. Який перший звук ми чуємо в слові ніж? Н. Приголосний м'який. Є, ось. Далі наступний. Ніж. Який звук? І. Голосний є. І в кінці ніж. Ж. Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Підходить нам слово ніж? Підходить. Отже, діти, то яка голосна буква була весь час у цих всіх словах? Сік, ніс, кінь та ніж. У всіх цих словах у нас голосна буква І. Діти, ану подивіться, е, який звук стоїть перед звуком І? Твердий, приголосний чи м'який? М'який. Отже, можемо зробити висновок. Буква І пом'якшує звуки, робить їх м'якими, так? С, Н, К, Н. Запам'ятали. Звуки, які будуть стояти перед звуком І, перед буквою І, завжди будуть м'якенькі. Так, тепер переходимо до наступного завдання. На сторінці сорок сьомій розглядаємо предмети, які зображені зверху. В цих предме... назвах цих предметів усіх є звук та буква І. Нам потрібно визначити, де знаходиться цей звук. На початку слова, всередині чи в кінці. Е, точніше, всередині і в кінці. Тут у нас немає на початку слова. Давайте вимовляємо перше слово. Що це таке зображено? Літак. Літак. Де знаходиться звук і буква І? Всередині слова. Отже, літак ми можемо сюди взяти, так? До даної схемки. Наступне слово. Ножниці.
Де звук І? На середині чи в кінці слова? Ножниці. В кінці, тобто сюди ми ножниці помістимо, так, до цієї схемки. Далі, наступне, що ми бачимо зображено, що це таке? Лижі. Де звук І, всередині чи в кінці? Лижі. В кінці, так? Тобто сюди ми візьмемо лижі, сюди. Наступне, що це в нас є? Місяць. Місяць. Де знаходиться І? В середині слова, тобто сюди. Наступне у нас слово півень. Так? Вимовте його. Півень. Де І? В середині слова, тобто сюди ми візьмемо півня. Добре, молодці. Так, діти, розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Кого ми бачимо зображено на ньому? Так, тут хлопчик та дівчинка. Давайте дамо їм імена. Як ми назвемо хлопчика? Давайте придумаємо хлопчику ім'я на літеру І. Як його можна назвати? Іванко, Ілля. Так, добре. А дівчинці давайте дамо ім'я, щоб літера І була всередині слова. Які це можуть бути імена? Надійка, Аріна, Аліна, Соломія. Так? Нам потрібно, <clears throat> використовуючи імена діток та літеру І, скласти речення. Наприклад, я складаю таке речення. Іванко і Соломійка друзі. А ви яке речення складете? Складіть, будь ласка. Добре, молодці. А тепер погляньте на наступний малюнок. Кого ми тут бачимо? Песика і котика. Так. Давайте дамо їм клички. Як назвемо собачку? <clears throat> Дружок. А котика? Мурчик, так? Е, можна скласти таке речення за даним малюнком, використовуючи літеру І, поєднуємо їх між собою. Дружок і Мурчик Друзі. Можуть вони бути друзями, песик та котик, чи ні? Так. Котики та собачки можуть дружити, хоча не завжди. Добре. Давайте розглянемо наступний малюнок. Кого ми бачимо зображено? Дівчинку. Дівчинка зветься Наталочка. Наталочка дуже любить квіти і склала з них букет. В, е, бу... Але вона рвала незвичайні квіти. Вона рвала квіти, в назвах яких є літери І. Тобто вона вирвала якісь три квітки, в назвах яких є літери І. Давайте ми зараз з вами розглянемо, які квіти росли на клумбі у Наталочки. Перша квітка. Хто знає, як вона називається? Так, квітка ця називається гладіолус. <clears throat> Є тут звук І. Гладіолус. Так, тут є. Підходить нам ця квітка сюди, букет? Підходить. Наступне, що то за квіти? Хто знає? <clears throat> Квіти ці називаються чорнобривці. Є в назві цих квіток е, літера І. Чорнобривці. Так, вона знаходиться в кінці слова. Добре, підходить нам ця квіточка сюди в букет? Підходить. Отже, вона вибрала гладіолуси та чорнобривці. І ще щось вона вирвала. Бачите, третя квіточка з буквою І. Шукаємо. Що це таке? Ромашка. Звичайно, ви її впізнали. Ромашка. Є літера І? Нема. Підходить вона нам сюди? Не підходить. Тобто ромашки Наталочка не брала. Наступні квіти. Ці квіточки червоненькі називаються гвоздики. Є в назві даної квітки літера І. Гвоздики. Нема. Тобто гвоздики Наталочка не рвала. І залишилася у нас ще одна квіточка. Хто знає, як вона називається? В народі цю квітку звуть півники. А правильна назва даної квіточки – іриси. Чи має дана квітка в своїй назві літеру І? Іриси. Так, звичайно, є на початку слова. Отже, підходить вона нам, ця квітка, до, до букету? Підходить. То з яких квітів Наталочка складала букет? Із гладіолусів, з чорнобривців та з ірисів. Так? А тепер давайте подивимося, знизу у нас є записане слово назви квітів.
Яке тут слово сховалося? Гладіолуси, чорнобривці чи іриси? Ану, подивіться. Гла підходить? Ні, не підходить. Ну, давайте чорнобривці спробуємо. Чор... Ноб... Рив... Ці. Підходить? Так, підходить. Тобто тут у нас слово чорнобривці закодоване. Наступне слово, дивимося. З І, літери І починається, так. Тож, яка назва, з якої квітки починається з літери І? Звичайно, іриси. І, ри, си. Так, іриси. Добре, діти. То яку букву ми сьогодні вчили на уроці читання? Літеру І. І є велика та є маленька. Вони дуже схожі. Але в великої і шапочки нема, а маленька, вона ще маленька, тому шапочку носить, щоб голову не застудить, так? Крапочка, шапочка. Літера І ще цікава тим, що вона попередні букви, які стоять перед нею приголосні, робить м'якенькими. Бачите? Ось зірка, з м'якенький. Так, сі, с м'якеньке. Сік, с м'якеньке. Ніс, н м'якеньке. Кінь, к м'якеньке. Ніж, н м'якеньке. Так? Цим цікава літера І. А ще вона вміє поєднувати між собою слова. Хлопчик і дівчинка, песик і котик. Отака цікава літера І. На цьому у нас урок закінчено і продовжуємо вивчати літеру І на наступному уроці.